Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про принти. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Епоха, в яку ми живемо, мені подобається тим, що нам не нав'язують якісь такі строгі правила. Я говорю зараз про модну індустрію. У нас немає якогось певного канону, по якому потрібно слідувати, і ось має бути так, і, але не інакше. Тому е, мені подобається, що кожна дівчина, кожна жінка може самовиражатись завдяки моді. Але, знаєте, я притримуюсь також такої думки, щоб е, порушувати певні правила, їх потрібно дуже досконало знати. Тому сьогодні я хочу вам розказати, трішечки розказати про принти. Тому що тема така досить глибока. Я підняла всі свої конспекти, якими я користувалася у стилістичних школах. У мене були суперкласні лектори. Якось я зроблю окреме відео про свої навчання, тому що я знаю, багатьом цікаво. А, тому таким чином, коли я піднімала ці конспекти, я зрозуміла, що багато чого вже трішки трансформувалось з того часу, але тема принтів, тема поєднання принтів е, і тема того, які види принтів існують взагалі, багатьом невідома. Тому давайте зробимо це відео таким тестовим. Я подивлюся сьогодні, як вам зайде ця тема, чи вам сподобається те, що я розповідаю, чи готові ви сприймати більш серйозну інформацію не тільки про тренди і антитренди, тому що я хочу зібрати навкруги себе таку аудиторію, думаючу, яка може знати і може порушувати ті самі правила моди, які писані і не писані. Тому сьогодні я взяла, я вам розкажу про види принтів, тому що здавалось, що ми знаємо, але коли починаєш якийсь діалог з кимось із клієнтів або з тих, кому ти допомагаєш в плані, то не знають. Про поєднання ми, я думаю, поговоримо в наступних відео, якщо це класно залетить і вам сподобається, і будуть гарні коментарі. Тому давайте сьогодні трішечки поговоримо про принти, про види, а особливо я хочу взяти сьогодні перший вид такі геометричні принти, тому починаємо. Кожен стиліст, кожен практик моди, кожен е, фешоніст виділяє для себе різну кількість видів принтів, тому що деякі підвиди можна розділити на окремі види і так далі. Я особисто виділяю для себе шість видів принтів. Це геометричні, флористичні, анімалістичні, етнічні, морські та абстрактні. Принти – це така штука, яку мають знати <laughs> всі, про яку мають знати всі. І навіть якщо у вас стиль мінімалізм, це не значить, що для вашого стилю не існує якоїсь групи чи підгрупи принтів. В кожному стилі Майже в кожному, давайте, можливо, я про якийсь забула, існують а, принти, і вони існують як в поєднанні один з одним, так, так і просто монопринти, які притаманні тому чи іншому стилі. Тому, якщо у вас мінімалізм, не думайте, <laughs> що ви цю тему уникнете і вам вона не потрібна. Вона вам потрібна, тому, е, дівчата, продовжуємо слухати. Як я вже сказала, я виділяю для себе шість видів принтів. Е, ці групи, категорії поділяються на свої підвиди. До прикладу, геометричні, які ми сьогодні будемо з вами розбирати принти, вони поділяються у моєму понятті, вони поділяються на одинадцять підвидів. Сьогодні я точково за, е, зачеплю кожен із цих підвидів. Я розкажу трішечки, як їх вирізнити, наглядно покажу, як саме вони виглядають. І загалом, мені здається, ми круто проведемо час і з користю. Тому, дівчат, поїхали. Перший геометричний принт, який я дуже часто зустрічаю на просторах інтернету в навчальних підручниках про моду, він є одним із таких ключових, він називається тартан. Тартан – це орнамент, що складається з перехресних, горизонтальних та вертикальних кольорових смуг. Слово тартан, воно у буквальному розумінні означає малюнок. Ну, первинне звучання цього слова, воно запозичено з англійської мови, то, тому так. Картати такий малюнок типу тартан, він характерний для людей, що проживали у горах у всьому світі. Тому так, на малюнку ви бачите, я думаю, ви зустрічали тартан дуже часто, просто ви не знали, як воно правильно називається, більше всього називають його клітинкою, да і все. Але тепер ви знаєте таке е, слово, як тартан, тому е, так, це такий перший основний геометричний принт, про який потрібно знати. Наступний принт – це клітинка віші. Я думаю, що ви його бачили, цей ретро-принт тридцятих років. Він дуже часто використовується у гардеробах, у стилістичних картах француженок. Це такий дуже популярний серед них принт. Якщо про флористичні принти ми ще поговоримо в наступних відео, вони ідеальні на літо, то клітинка віші, вона також здається не менш актуальним візерунком літнього періоду. Особливо літо двадцять третього року було масово, тобто мас-маркет штампував масово цю клітинку на всіх легесеньких сукнях, там футболках, блузах і так далі. Цей принт ви також могли бачити у гардеробі Джуді Гарленд у фільмі Віктора Флемінга «Чарівник країни Оз». Там ось ця дівчинка в цьому сарафанчику <laughs> виглядає досить-досить мило, і цей принт додає такої дитячості, такого інфантилізму, я б сказала. Клітинка віші також використовується багатьма е, люксовими брендами, мідл-сегментом. До прикладу, в колекції Miu Miu я знаходила, також сукні в стилі Baby Doll від Acne Studios.
Незалежно від того, чи ви вибираєте тотал лук у цю, у цю клітинку, чи тільки аксесуар, безсумнівно, влітку клітинка віші буде виглядати дуже трендово і дуже органічно. Наступний принт, про який поговоримо, це принт уельський, або ще його називають віндзорська клітинка. Цей принт мега популярний. Це сто відсотків ви бачили, загалом його дуже часто використовують в брючних костюмах, так, це мега класика рахується. Але перед тим, як дізнатися, точніше більше розповісти про цю клітинку цього виду, потрібно дізнатися, що таке гленчек. Гленчек – це такий різновид а, клітинки тартан, так, про яку ми говорили, щоб просто наглядно ви зрозуміли, що ще в тартана є, є підвиди. <laughs> Тобто вам достатньо знати, що є тартан. Тобто, якщо ми знаємо, що таке гленчек, то наклавши на цей принт гленчек контрастну клітинку великого масштабу, утворюється віндзорська клітинка. Її ще називають, як я вже сказала, принц Уельський або принц Валійський, я зустрічала різний переклад. Кардинальних змін в модну тенденцію вніс аристократ герцог Віндзор. Зрозуміло ж, тому в честь нього була названа ця клітинка. Він був е, видатним модником таким, так? Він е, проявляв великий інтерес до всякого пошиву одягу, до створення його, до модернізації певних моделей. Саме Едуард восьмий вносить е, в модну індустрію такі поняття, як е, клітинка, оця принц Уельський, а також гусина лапка, про яку ми поговоримо пізніше. Тому саме цьому мужчині ми завдячуємо таким м- класним орнаментом, скоріше за все, неправильно сказати орнаментом, правильніше сказати саме цим принтом. А, тому так, зізнавайтесь, у кого в гардеробах є клітина Уель, клітинка уельська, віндзорська, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, які принти є у вас. Переходимо до наступного. Наступна – це мадраська клітинка. Вона дуже походить на тартани, про які ми вже говорили, але вирізняється кольором, більш е, насиченим, яскравим, оранжевим, е, жовтим, е, синім відтінком. Тобто це такий е, габаритний яскравий орнамент, якщо можу так сказати, який дуже легко проявляється на, на таких легесеньких невагомих тканинах. Вперше цю тканину почали виготовляти близько вісімнадцятого століття поблизу е, індійського міста Мадрас. Саме в честь нього була і названа ця клітинка, як ви вже зрозуміли. З часом даний дизайн почали поєднувати з тартанами, тому вони дуже схожі між собою. Варто зазначити, що е, цю клітинку її частіше за все використовують в теплу пору року, тому що вона має такий е, грайливий е, так, підтекст, тому саме цю клітинку краще поєднувати з іншими якимись такими контрастними кольорами. Про Обов'язково потрібно зробити відео про поєднання принтів, тому вам наглядно буде ясніше. Але яке ж поєднання без теорії, що якщо ви ще не знаєте, що таке, які види принтів є, і потім вже можна буде говорити про поєднання. Я не знаю, мені іноді здається, що я хочу так от все передати, все, що я знаю, просто хочу, щоб ви цим користувалися, щоб це було настільки корисно. Розумію, що це не дуже добре для охоплень, для поширень і так далі, для коментів, але, знаєте, мені байдуже, <laughs> тому що я дуже люблю до деталей розбирати якісь там, якусь тему, яка мені важко самій далась, і яку б я хотіла, аби ви також знали, тому іноді відео можуть бути перенавантаженими, але це з любові до вас. Наступне – це англійська клітинка. В наш час її більше називають клітинка Burberry. Звичайно ж, ви чули про цю клітинку, вона є візитівкою Великобританії. Ця клітинка візитівкою є цього самого бренду, який прославив та прославився завдяки цій клітинці. Тому просто узагальню, що ця клітинка, вона складається з таких червоних, чорних, білих та жовтих відтінків в поєднанні. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, вона з'являється, ця клітинка, під назвою Нова. Тому, я думаю, ви багато де бачили, я не буду дуже сильно е, поглиблюватись в тему е, цього бренду, можливо, зроблю якось відео окремо, але ви це наглядно побачили, ви знаєте, тому рухаємось далі. Наступне, від чого я зараз в цьому сезоні особливо кайфую, це ромби. Ромби у нас е, двох видів, ромби арлекін і ромби аргайл. Ну, про арлекін, я думаю, вам пояснювати не потрібно, чому і як, а просто подивіться наглядно, як воно виглядає. Я думаю, що ви могли спостерігати цей принт на цьогорічних показах, хто відслідковує, звичайно, хто ні, тому я продемонструю тут. А про принт аргайл я детально говорила у відео про must-have. Переходьте. Він зараз мега популярний, його носять celebrities, його носять а, дизайнери. Це я просто згадала про Вікторію Бекхем, тому так, бачите, додала її сюди. Багато цей принт, на кому зараз є, виглядає круто, така нотка преппі. Мені здається, всі геометричні принти, вони трішечки з такою ноткою преппі. Як думаєте, ви також прописуйте в коментарях, давайте будемо там спілкуватись. Мені а, мега комфортно а, знати, що вам подобається чи не подобається відео, тому що від цього я відштовхуючи, відштовхуюсь, роблячи інші. Наступний підвид принта – це смужка. Тут зовсім просто, це, напевно, найпростіше, що може бути з усіх цих видів, тому що я почала, точніше, підвидів, тому що я почала з більш складніших, зараз уже продовжую більш простими. Смужка, вона може бути вертикальною, горизонтальною, діагональною. Також я сюди додала різнокольорову смужку, тому що це також як такий підвид.
Ви знаєте, що вертикальна вона витягує наш зріз, смужка, будь то на кофтині, будь то на джинсах, штанах і так далі, на спідницях. Горизонтальна. Вона виглядає досить цікаво, якщо нам потрібно додати об'єму в якійсь певній частині. До прикладу, в нас ми хочемо додати об'єму бюста, ми можемо спокійно використовувати цей прийом з горизонтальними лініями. Тобто, точково я розповідала в своїх відео раніше про принти. Якщо ви дивились, то ви все знаєте. Що хочу додати про різнокольорову е, смужку, вона дуже класно працює в поєднанні з якимсь іншим принтом. До речі, відео про кольори, про поєднання кольорів е, досить класно зайшло на аудиторію. Подивіться обов'язково, як поєднувати кольори. А, так, тому... Е, смужка діагональна, вона більш така акцентна, вона додає е, класної такої м, грайливості в образ, вона а, може вирізнити вас з-поміж інших, це сто відсотків. Головне правильно її поєднувати в контексті фасонів, які у вас наявні в образі. Наступний підвид – це горох. Ви, може, чули, що його частіше за все називають полькадот. Мені неймовірно імпонує цей принт, горох. Він буває різної а, плотності, якщо я не знаю українською, можливо, неправильно сказала. А, малесенький, крупніший, більший. Тобто, чим менший принт, чим менший горошок, він виглядає більш естетично правильніше. Чим більший горошок, він додає горох такий, прям, знаєте, він додає ем, об'єму, він збільшує. Ну, про розмірність принтів і про поєднання, я думаю, ми поговоримо в окремому відео. Сьогодні я більш хочу сконцентруватись на тому, що у нас є, тобто на геометричних, на геометричному принті і його підвидах, тому я думаю, що пишіть обов'язково в коментарях, які у вас є ідеї, тому що мені іноді їх і не вистачає. Можливо, запити аудиторії зовсім-зовсім інші. Наступний підвид – це принти з абстрактними геометричними фігурами. До цього підвиду відносяться п'ять підпідвидів. Це грецький орнамент, пепіта, гусина лапка та ялинка. Почнемо з грецького орнаменту. Його ще називають меандр, можливо, чули таке слово, тому що ви його сто відсотків бачили, зараз вам на екрані виведу. Значення такого орнаменту меандр, воно означає вічність, так? Вона така непрериваюча лінія, безкінечно повторює свої вигини, вона символізує Плинність життя, можна так сказати. Вверх, вниз, назад, весь час прямо. Тобто <laughs> все проходить і все знову повторюється, і так вічність, вічність, тому така більш філософія закладена в цей принт. Коли я його почала вивчати, там дуже різні теорії, я думаю, вони вам не дуже потрібні, просто це така лінія безкінечності, яка йде туди, сюди, назад, тобто не переривається. Тому такий малесенький е, зміст. Частіше за все я в одязі рідше зараз його бачу, тому що зараз воно більш таке не так сприймається у публіки, якщо так скажу. Я його більше бачу на оздобленнях якихось в декорі, там інтер'єр. Наступний принт – це пепіта. Ви будете дуже здивовані, але в дев'ятнадцятому столітті іспанська танцівниця, правильно ім'я Жозефа де ла Оліва. Я таку, чесно, не знала. Я знала, що воно походить десь з Іспанії, але я не знала таких деталей. Саме її називали Пепітою, і в честь неї було названо і цей принт. Доволі цікаво, погодьтеся. Особливість цієї клітинки в тому, що вона може бути такою мілкою, дуже такою малесенькою, не більше одного сантиметра. Візерунок пепіти, він утворює клітинки із такими завитками, що з'єднуються по, по діагоналі. Їх розмір близько одного міліметра. Такий принт, він чудово розбавить ваш монохромний образ, або ж поєднається з іншим мінімалістичним якимось орнаментом, як я вже згадувала, це може бути смужка, яка майже з усіма принтами поєднується будь-якого розміру. Тому це потрібно дивитися, дивитись в самому образі. Наступний принт, який путають з пепітою дуже часто, це гусина лапка. З французької він звучить pied de poule, це гусина лапка або куряча лапка її ще називають. І навіть я десь чула, що можуть сказати собачий зуб. <laughs> Не знаю, яке єдине вірне вирішення цього, цієї назви, але я називаю гусина лапка. Зародився цей принт в Шотландії, я вже згадувала разом з клітинкою уельською. Популярним принт став саме в двадцяті роки минулого століття завдяки Коко Шанель. Елегантний орнамент носили багато хто з представників королевської династії Великобританії, тому і не дивно, що цей принц принц, <laughs> що цей принц завоював таку шалену популярність серед простого звичайного населення. На екрані я виведу вам таку малесеньку шпаргалочку, щоб ви розуміли, як відрізнити гусину лапку від пепіти, що там дійсно є різниця, що воно не однакове. Я думаю, таким чином вам буде простіше і легше зрозуміти, як саме відрізнити їх, тому що, здається, чорно-білий принт, нічого особливого, а різниця таки є. Наступний принт, про який ми поговоримо, це ялинка. Досить простий принт, як на мене, нічого складного. Частіше за все ви його могли бачити на верхньому одязі, тому що дуже часто його використовують для створення верхнього одягу. Мені також подобається цей принт. Іноді, коли він дуже в темному кольорі, не можна зрозуміти, що то ялинка, тільки підійшовши ближче і намазавши і побачивши, так, яким чином лінії йдуть, тому можна зрозуміти. А так, зараз він, я думаю, зустрічається менше, тому що його якась популярність була на початку двохтисячних років. Зараз не так я його часто бачу, але тим не менш це один із підвидів геометричних абстрактних принтів, тому так, ви маєте також про нього знати. Дівчат, в коментарях обов'язково мені пишіть, чи сподобалось вам відео, чи була, було корисно, чи було інформативно, чи хочете ви далі розбирати принти, наступний підвид флористичні, чи краще нам зупинитись на цьому і більше не експериментувати з таким відео. Мені буде дуже цікаво дізнатись. Дякую, що ви додивились до кінця. Не забувайте вподобайки, підписки і всі атрибути Ютуба. Знайте, що наступне відео вже на наступному тижні, тож зустрінемось зовсім зовсім скоро.